So in the basement, should you see us and jays? Сперва добра і життя подателю, придів сидиться в нас, і очисти нас від свят скверни, і спаси, благодій душі наші. Віру в єдиного Бога Отця Вседержителя, Отця Неба і землі, всього видимого і невидимого. і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, від народного відця родженого перед псина віка, світу і світа, бога істинного і боїсть, роджена, несутворена, єдиного існує зустрічам чи через Ніосе для нас людей і нашої ради спасіння, за що візьме Боси. І воплотився з Духа Святого і Марії, Діви і став людиною. Він був розп'ятий за нас, за закончує това, і страшаний, був похований, і воскрес у третій день з віки і військо на небо, збита ворочуця, і в друге три славу, спиту живіт і небо. Ай його царство відбує кінця. Духа Святого, Господа Жілотурячого, що від оця і сина ісходи, що до оцем і сином поклоняємо Юнуславам що Говорив через пророків, єдину святу субордну, церкві, і суботну, на на а постовську церкву, і сповідають на хрещення, найпущення гріхті, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віки. Амінь. Слава Отцю, що на сукори, нині, по тих часах і на віки вічні. Амінь. Вогороді, радіся, благодатна Мої Господь з тобою, благословена ти жінкам і благословенню Сідвона Твого, поки породила Христа Спаси і збавителя душі наші. Слава! І сину, що нас відкупив, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. слава і Святому Духові, що нас просвітив і у святій вірі і твердив. Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сім і не духі і час, повсякчас, і Амінь. Поруч думає над першим славами Паї, Вірський Сім'я Господь. Тоді ангел заговори до жінок кажучи, не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, немає ухудбу і не воскрес, сказав був у Мяько на місце, де він лежав. Отче наш юр на небесах, нехай святиться і м'яко, не нехай прийде царство, нехай буде воля, повідомлення, дітям на землі. Ліп наш насвіщний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусність, але визволи нас і поправила

и благословенна ти мишница, Богородиця, Діво, радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословених благо. бо ти породила Христа. Спаси і политові Христові. Богородиця, Діву, радуйся, Марія, тобою, жінками Поки породила Христа спаси і половина порушає. Розважаємо другим славим даємо Божій А як Ісус благословив їх віддавився відбуду, Христа вождяки снаряд. Вони поклонилися йому, звернулися з великою радістю Єрусалим і перебували весь час в рамі, славлячи і хвалячи Бога. Отче наш шаєнний писах, нехай святиться і накоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на необітати на землі, вік наш насмішний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші які ми прощаємо радцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ви визволи нас.

Благословена тими жінками і благословені підвони Того, бо ти породила Христа Спаса і поведена душі нашу. Пороздуємо третім славним таїнством зіслання святого Духа. Аж ось залунав із неба Шуб, неначе подугуйної їхати, весь дім, да де вони сиділи, і з'явилися їм поділені, мов вогонь язиків, і сіли на кожному із них. Сілим і святим духом, і почали говорити іншими мовами, як якби давав їм говорити. Отче наш ю на небесах, нехай святиться Ідня Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, та і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Naše ekipe običajno nam privedejo, da se imenujemo našim imenovanim vodenim uspehom, saj v zvezi z njimi nastopi. Богородице Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід вона твого бо ти породила Христа Спаса і здоровила Дусі. Богородиця, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. i blagosloveni ti glona Tvojeg, bo ti porodila Hrista, spasaj i zbaviti me, Božić. Bogorodice, dio radi i blagosloveni ti glona Tvojeg, bo ti porodila Hrista, i zbaviti З тобою. Благословена тими жінками і благословений відвоно твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діло, Радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений прибона твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Порозважаємо над четвертим славним таємством Успіння Пресвятої Богородиці. На безсмертне Твоє Успіння, Богородиця, мати життя, апостоли, Росіяні, по всьому світу, з'явилися разом і стали коло пресвятого Твого Тіла, і почесно поховали його голосом Гавріїла співаючи. Випрошували, радися, виголошували, радуйся, Марія, радуйся, благодатна, Діва, мати, причиста, Господь з тобою. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Родиця Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богодиця, Діво, радися, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений придвона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками благословена і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса і з благополя душ наша. Богородиця, діло, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений плід на Твого, Бо ти породила Христа Спасу і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Розважаємо над п'ятим славним Таїнством славу Марії М'ядя, заспіваємо Давидову пісню вірній і невісті, матері всіх царя Христа. Праворуч тебе, владику, стоїть цариця, задянена в зимовітка мій і оздоблена Божественною і красою. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діву, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Це, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений ти двона Того, по ти породила Христа спаси і збавителя на душа наша. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословена і кліблона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Родиця, Діву, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збалителя душна. Стойну йому істину величати браної тебе Богородиці, всеблаженої пренепорожньої і матір Бога нашого, чиснішу від Херовини, віздриняно славнішої від сирофині, що без зутміння Бога слово породила сущу Богородицю тебе величаємо. І твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не непогороди, але від Бід ізбав нас, єдина, чиста, благословена. Преславна Преснодіво Діва прийми молитви наші і донеси їх Синові твоєму і Богові нашому. Щоб спас задля тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, всі славні і всіхвальні апостоли і пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних, купування наших Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий. Тройця свята, Боже наш, слава Тобі! В Отця і Сина, Святого Духа Амінь, В Отця і Сина, Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина і Святого Духа. Амінь. І я YouTube без звуку. Без поняття. А ну поступи по неку. Nie ja wiesz, już w zaraz pojedziemy się gdzieś. Nie nie, to jest przy

То есть за мною. А не в СМИ. А ну скажи в свищу еще... с телефон. Один, два, три. В Ютуб зайди на презентальный словочку. sous

ん